У Підкамінській територіальній громаді виникла проблема із освітніми закладами. Докладніше у сюжеті. Педагогічний колектив Паликоровівського закладу загальної середньої освіти звернувся до нас на телебачення із проханням висвітлити проблему, що виникла нещодавно. Тут педагоги продемонстрували стан місцевого навчального закладу, але найбільшою проблемою для них залишається наступне.
Звичайно, така політика щодо закриття нашого Паликоровівського закладу загальної середньої освіти велася, напевно, з першого дня е- діючої влади. Це було відчутно, суб'єктивна думка постійно панувала, якісь утиски, суб'єктивне ставлення, постійне е, порівняння з таким приниженням з іншими директорами, іншими школами, е, зауваження, які звучали тільки в нашу адресу, якщо ми робили на рівні з іншими закладами. Якісь, ну, такі речі, ви знаєте, які можна навіть на камеру і не озвучувати, тому що це було, правда, таке низько, некультурно, нетактовно з тої точки зору і сфери, в якій ми працюємо. Почалося з начальниці відділу освіти, далі вже і голова Підкам'янської селищної ради також виказував свою точку зору, скажімо, не таку, яка могла звучати від людини, яка тут працювала, яка приїжджала, агітувала нас і, і обіцяла велику допомогу. Те, що надбано в школі, те, що ми маємо і зараз можемо бачити, це все було до цієї влади, яка й хоче закрити. Тому вони не можуть оцінити, наскільки це неприємно і, звичайно, для майбутнього розвитку місцевих жит-, місцевих жителів, учнів це взагалі катастрофічно, я думаю.
Варто зазначити, що на початку повномасштабного вторгнення школа і садочок у Паликоровах слугували місцем проживання переселенців. Тут були усі умови для їх комфортного перебування.
Скільки зусиль ми доклали з директором закладу Івасютою Андрієм Михайловичем, так, якому допомогли написати заяву на звільнення. Це людина, яка завжди раціонально підходить до вирішення питань, але просто вже будь-яка людина, здається, в плані, коли на неї тиснуть з усіх боків. Важко йому прийшлося. У нас тут є матеріальна база хороша. Ми неодноразово були переможцями проєктів «Схід і Захід разом».
Також працівники навчального закладу пояснили нам свою позицію щодо вищезгаданої проблеми.
Моя особиста думка – це некомпетентні люди, які обіймають посади в нашій громаді.
які тягнуть на дно її.
Як бачимо, у навчальному закладі усі класи вже готові до навчального року, проте працівники задаються питанням, чи пролунає першого вересня дзвінок у Паликоровівському закладі загальної середньої освіти.
Я вкрай стурбований ситуацією, яка зараз склалася, тому що нашим відділом освіти був зареєстрований проект про пониження ступеня нашої школи, що призведе в нас в подальшому до її закриття, оскільки буде більша кількість затрат на учня. І я вважаю це нераціональним. В нашій школі є новітнє обладнання, оскільки ми брали участь в державних проєктах. В нас є укриття, яке теж добре оснащене.
Ми також побували в укритті, де перебувають діти у разі повітряної тривоги. Як бачимо, тут є і світло, і проведений інтернет, і навіть біотуалет із вогнегасником. Однак і батьки, і вчителі вважають, що пониження ступеня навчального закладу призведе до подальшого закриття цієї школи.
Дуже плачевна і така неприємна ситуація, тому що ми з Андрієм Михайловичем Івасютою, попереднім директором, на жаль, попереднім, тому що він, як тут висловлювалися односельчани і учні та вчителі даної школи, він є батьком цієї школи і можна дійсно його так величати, тому що він, крім того, що був офіційно на посаді директора, він багато зробив, як звичайна людина, як місцевий депутат. Тут багато затверджено проєктів. Я вам можу це сказати зі свого власного досвіду волонтерського, що це титанічна справа, коли ти, коли тобі затверджують проєкти, тисячні, мільйонні проєкти, коли людина активно співпрацює з місцевими підприємцями і вони йдуть на зустріч, вони виконують твої прохання, навіть їх перевиконують, можна сказати, нам в цьому плані, Старостинському округу в цьому плані дуже пощастило. І дуже шкода, якщо те питання, яке сьогодні буде вирішуватися, вирішиться позитивно на користь позивачів, а не на користь потерпілих, скажімо так, тому що вчителі, діти, адміністрація школи, мешканці цього округу, не лише Паликорів, але також Кутищі, Яснич, вони дійсно будуть потерпілими, тому що позивачем применшення статусу Паликорівської школи являється, являються саме ті люди, які є обранцями з народу, і вони мали би дослухатися і виконувати, чи намагатися виконати і захистити слово народу, яке дійсно звідси лине. А, на жаль, цього немає, а ну, той, на кого ти розраховуєш і хочеш почути від нього і, і побачити ту підтримку, ти навпаки бачиш палки в колеса. Так.
Ми також поспілкувалися із мамою дитини, яка втекла від війни сюди, у Паликорове.
Тут немає ніякого утиску, нема такого, що кажуть на дітей, ну, через те, що ми з Донецької області, не кажуть, що вони там москалі і все інше. Це, це дуже добре, це в першу чергу, тому що такого Ну, таке не завжди буває.
Варто наголосити, що поруч із школою розміщений і дошкільний навчальний заклад, у якому також досить затишно і охайно.
Нам запропонували перенести оцей заклад, оскільки понижають ступінь Паликоровівського загального освітнього закладу, перенести у школу. Ми, звичайно, не розуміємо, як це можна, тому що тут дуже багато коштів вкладено, дуже багато праці і коштів саме людей, села, колективу. Хочемо ще, наприклад, за власний кошт ми робимо на другому поверсі актовий зал, там повністю дерево придбане за кошти Андрій Михайлович вибивав, батьки там додавалися, спонсори, Рустерс, Щедра Нива, проекти теж деякі вкладала гроші, за що ми вдячні.
За коментарем ми звернулися і до голови Підкамінської громади Богдана Бутинського, який у свою чергу навів аргументи стосовно пониження ступеня Паликоровівського закладу загальної середньої освіти.
Коли почалися військові дії на території України, перший же рік з початком освітню субвенцію для нашої громади зменшили на десять відсотків. Ми перейшли до досить таки непопулярних кроків зменшенням престижності педагогічних працівників з двадцяти відсотків до п'яти відсотків. Адже згідно законодавства від п'яти до тридцяти відсотків за рішенням місцевої ради може встановлюватися надбавка для педагогічних працівників. Це зробилося вимушений крок для того, щоб зменшити дефіцит освітньої субвенції, адже до того він вже становив для нас більше півтора мільйона гривень на той час, що для початку бюджетного року, бо коли був двадцять перший рік, освітня субвенція була для нас тридцять шість мільйонів гривень. Фактично ми її використали повністю, на наступний рік не перейшли кошти, вільних коштів. Наступний рік, коли почався, у нас була спочатку при формуванні бюджету тридцять сім в першому читанні, наступного було тридцять шість. Коли почався бюджетний рік, три і шість мільйона з нас відпало. Тобто у нас дефіцит збільшився до п'яти мільйонів, більше п'яти мільйонів гривень минулого року. Як ми з цієї ситуації виходили, ми пішли на непопулярні кроки, зменшення заробітної плати для педагогів на п'ятнадцять процентів, адже престижність спала з двадцяти до п'яти, як я казав. І було прийнято рішення про те, щоб ми почали процес обговорення того, щоб понизити ступінь в закладах освіти. Це Паликоровський заклад освіти і Оріхівчицький навч-, заклад загальної середньої освіти. В даних закладах на той час навчалося, якщо не помиляюся, в Паликоровах це було тридцять вісім учнів, а в Оріхівчику сорок два чи сорок три, ну, учні. Яка є ситуація? І в нас виникала заборгованість по заробітній платі, і лише в кінці року нам додали залиш освітню субвенцію три з половиною мільйона гривень нам, і ми змогли погасити заборгованість по заробітній платі. Цього року ситуація стала аналогічна. Нас з тих три, вже нас не було не тридцять шість мільйонів, а вже було там двадцять дев'ять мільйонів гривень освітня субвенція. Відповідно, це спричинило ще більшу, тобто вчителі мали меншу зарплату, і знову нам на кінець року не вистачає знову тих три і шість мільйона гривень освітньої субвенції. Звичайно, коли ми проводили розрахунки, аналізи, ми дійшли до того, що якщо частково нам вдасться це подолати за рахунок того, що ми зможемо понизити ступінь у двох закладах. Ми проводили непросту роботу, ми проводили, для основне для нас було, щоб перше, а, учні були забезпечені доїздом. Наша громада минулого року отримала два нових школярики за програмою обласної державної військової адміністрації. Співфінансування з місцевого бюджету було десять відсотків, решта були це кошти обласного бюджету. Друге, з школяриками у нас проблем немає. Якщо дивитися за доїзд учнів з Паликоров до Підкаменя, ну ви їхали, я думаю, десять хвилин їзди є з Підкаменя до Паликоров. Якщо дивитися в Підкамені, де діти, наприклад, де живуть на окраїнах, наприклад, як я чи там інші, ну, піти десь двадцять хвилин треба до школи, якщо дитині йти пішки, це двадцять хвилин буде займати часу. Ми залишаємо Паликоровах навчальний заклад. Ми бачимо, що є велике навантаження на, ви собі, щоб ми розуміли, зараз в закладі є тридцять одна, тридцять цілих шістдесят три сотих ставки, і в навчальному закладі є сорок п'ять дітей на сьогоднішній час і чотирнадцять в дошкільному навчальному закладі. Тобто є певні моменти, і ми повинні шукати були компромісні рішення, щоб знайти. Це перше. Діти будуть забезпечені доїздом до навчального закладу. Другий момент, що педагогічні працівники, відділ освіти розробив заходи, щоб педагогічні працівники були забезпечені роботою в інших навчальних закладах. Якщо побрати прикладу Паликоров, це буде Підкам'янський опорний заклад загальної середньої освіти, а якщо взяти Орехівський заклад, це буде Маркопільський загальний заклад середньої освіти. Це друге питання. Третє – використання приміщення. На перший рік ми вважаємо, що більш ми надавали, щоб надавали пропозицію там депутат селищної ради, він є, і директор школи за сумісництвом, і староста, щоб надавали пропозицію про використання приміщення. Ну, конкретики приміщення ми не отримали. Щоб не створювати ситуацію про те, що ми будемо залишати приміщення, ну, що ми будемо знищувати ці приміщення, що вони не будуть функціонувати, на перший період року ми ці приміщення залишимо. Садочок буде в садочку, школа буде в школі. Це є процес, є незворотній, і хочемо ми цього чи не хочемо, ну, дай Бог, щоб в селах були дітей, але тенденція, на жаль, сьогодні показує інакше. Приміщення однозначно треба зберігати, адже ми маємо багато прикладів того, що, ну, приміщення просто пропадали.
Можливо, щось від себе хочете додати?
Ну, я хочу звернутися до жителів нашої територіальної громади, що багато хто сьогодні хоче робити на цьому політичні, можливо, дивіденди, там, робити політику. Ми повинні пройти від політики популізму до політики прагматизму. На жаль, я скажу так, якщо б, можливо, в Бродівському районі колишньому був політика прагматизму, а не популізму, можливо, у нас сьогодні був би Бродівський район. Якщо ми в Підкамінській громаді будемо займатися популізмом, а не прагматикою, то в перспективі Підкамінської громади просто не стане. І незалежності від того, я не є вічний, є, я думаю, що є люди, які в майбутньому будуть достойно очолювати нашу громаду і працюватимуть на її користь. І е, громада має рухатися незалежно від прізвища голови ради і незалежності від прізвища депутатів місцевої ради.
А це вже кадри самої сесії. Саме тут приймається доленосне рішення щодо навчальних закладів Підкамінської громади. Найбільшу дискусію викликала тема Паликоровівської школи. Відстоювати свою позицію на сесію прибули вчителі та батьки, які активно висловлювали своє обурення. Проте спершу слово надали начальниці відділу освіти.
Оскільки нам недостатньо три мільйони сімсот тисяч учительської субвенції, ми змушені проводити заходи. І такими заходами є пониження ступенів Паликорівського навчального закладу та Орехівчицького. В Паликорівському навчальному закладі станом на сьогоднішній день буде навчатися сорок сім учнів, в Орехів-, Орехівчицькому сорок п'ять. Для того ми свідомі, що треба було затратити великі кошти для того, щоб побудувати приміщення. І тому ми вирішили не призупинити, не закрити, а просто понизити, понизити ступінь. Тобто залишити початкову школу, молодшу ланку, а також дитячий садочок у Паликорівському навчальному закладі. Приміщень залишаємо два, як і було. Школа буде навчатися в школі, де, де в цьому приміщенні, і Садочок буде там знаходитися, діти будуть виховуватися там, де навчатися, виховуватися там, де зараз є це приміщення.
У нас народжуваність знижується, і на нашій території, якщо залишиться чотири школи, то буде дуже добре. Свідомі всі того, що немає дітей. Немає дітей. Я нічого не... Це не в моїх... Ну, я не можу закрити, я не можу відкрити, це не мої уповноваження. Рішення було прийнято депутатами. Що від мене, особисто від відділу освіти, ми на сайті висвітлили, обговорення було. Рішення сесії прийняли депутати. Які ще питання?
По садочках чи будуть закриватися садочки?
Садочки ніхто не планує закривати. Життя все покаже. Покаже все життя. Як, як буде в подальшому, будемо бачити. Хто може сказати наперед, що може бути з садочками? Ви зрозумієте, що народжуваності немає. Села вимирають, немає людей. От, наприклад, з Яснич, Яснище, Орехів, Яснище, Кутище і Паликорове, із тих трьох сіл Паликорових навчається двадцять шість дітей, плюс троє дітей, які довозять з-під каменя, і всі інші – це є внутрішньо переміщені діти. сорок, сорок сім, сорок, сорок сім дітей на сьогоднішній час.
Також заслухали представників Паликоровівської школи.
Я зсередини бачу проблеми громади, бачу, де тут, куди і яке фінансування потрібне, і можу в тому сприяти, тому що володію іноземними мовами і в мене велика міжнародна співпраця. Я вас дуже прошу добре подумати, яке ви зараз приймете всі рішення, за чи проти пониження статусу того навчального закладу. Тому що сьогодні ви проголосуєте, наприклад, за закриття, а завтра може бути вам в спину, в спину ніж. Дякую.
Депутат Підкамінської селищної ради і колишній директор Паликоровівської школи вважає, що економії коштів у зв'язку із пониженням ступеня не буде. Таке рішення, на його думку, сприятиме повному закриттю навчального закладу.
Е, Скільки буде додаткових годин? Е, Стоїть е, стосовно мене, як колишнього керівника, виконуючий обов'язки завідуючого філією, додаткових годин немає, зрозуміло, бо була посада. Олендер Ольга Йосипівна, вісім годин української мови літератури. Це додаткові години. Фігун Тетяна Іванівна, дев'ять годин, це разом сімнадцять, це вже майже ставка. Кухар Василь Петрович, сім годин. Кухар Стефанія Станіславівна, філія Стиборівка, філія Паликорові, відповідно до мережі закладу освіти. Додаткових немає, так? Коб'яковська Галина Володимирівна, вісім годин.
Кухар Василь, Олег Васильович, дев'ять годин трудового навчання. Це в опорному закладі, я розумію, бо філії не рахуємо. Підгайна Галина Михайлівна, десять годин. Ясній Максим Володимирович, нуль цілих п'ять десятих ставки лаборанта хімії і п'ять годин хімії. Це все, що я назвав, додаткові години. Це чотири додаткові ставки. Вивільнимо п'ять, додаткових дамо чотири. Економія на цілу одну ставку. Це не сто двадцять тисяч, а вісім-дев'ять. Є різниця? Якщо хтось мене не чув... Готується до наступного року повністю закриття освітнього закладу, що відповідно через пониження ступеня зросте вартість перебування однієї дитини в школі в рази. Ну, а це ви самі все бачили. Ну, получилося так, що депутатський корпус керований, як сказав голова, так і проголосували. Все, в мене більше коментарів немає.
Проте не всі депутати підтримали свого колегу.
Сьогодні стоїть питання освітньої субвенції дуже гостро, чи вона буде цього року закрита, чи не буде. І в майбутньому стоїть питання цілого О Т Г, чи воно буде існувати. Бо на сьогоднішній день у нас тисяча п'ятнадцять учнів, а повноцінних дванадцять шкіл. То на кожну школу не, не треба таблиці калькулятора, можна оприділити. Європейська практика не підтримує таких, ну, таких тенденцій.
Присутній на сесії керівник відділу освіти, охорони здоров'я і спорту Золочівської районної державної адміністрації зауважив, що для Підкамінської громади дванадцять шкіл – це забагато.
Такого бедламу, як у вас, немає ні в одній громаді. У вас тисяча двісті учнів, тисяча п'ятнадцять учнів, і у вас стільки шкіл? дванадцять шкіл. Слухайте, та це, це ніхто, це ніяка е, економіка такого не витримає. І сьогодні голова територіальної громади, і сьогодні керівник відділу освіти територіальної громади, вони чітко зрозуміло сказали, що жоден педагогічний працівник не залишиться за бортом педагогічної праці. Всі будуть працевлаштовані. Можливо, не всі будуть мати повну ставку, але я переконаний, з огляду на те, що будуть якісь заміни, вони будуть мати кожного місяця, ну, повну ставку тижневого навантаження. І питання друге. Це питання приміщень. Ці приміщення будувалися нашими предками протягом багатьох років. Вони не повинні занепасти. Громада повинна зробити все, щоб ці приміщення не були знищені, не були зруйновані, не були продані під шинок для того, щоб споїти, споювати українських чоловіків. Вони повинні використовуватися для, для нашої громади і повинні служити громаді. Бо прийде час, і я в це свято вірю, прийде час, Ми заживемо добре у своїй сторонці. Жінки будуть народжувати маленьких українських хлопчиків і дівчат. І нам ці приміщення будуть потрібні для шкіл. Ми відкриємо там школи. Я впевнений, що вони будуть функціонувати.
Також перед присутніми на сесії виступив і голова Підкамінської громади Богдан Бутинський.
Коли сьогодні мене журналісти питали, як ви бачите, що дітей ви позбавляєте освіти? А як ми позбавляємо освіти? Наші діти, хоч одна дитина не забезпечена довозом до навчальних закладів. Є в нас такі діти в громаді? Немає таких в нас дітей. Підкам'янська громада має три, отримала два шкільних автобуси в рамках програми під фінансування десять відсотків. Цього року ми отримаємо третій автобус під десять відсотків. Пальне є. Коли Паликорівський автобус, минулого року була проблема з пальним, бо пальнем була проблема по всій країні, аграріїв. Пам'ятаєте, як ви дзвонили, казали, не мали за що купити паливо, не мали не то, що за що купити, а не було де купити. Коли ви просили підтримки, і ми... Було питання тоді по проблему, по, по, коли ні жодна казна, казна не, про, не працювала, не можна було проплатити. Всіх було проблеми такі. Надіємося, що цього року, можливо, цього не буде ситуації. У нас є зараз запас пального. Довезення учнів у нас гарантовано є. Коли автобус Паликоров доїжджає до Підкаменя, щоденно привозить учнів десятих-одинадцятих класів, питання було, що діти добиралися. Питання навіть в тому є, що учні з Хутищ, я знаю, що Ірина Степанівна казала, що учні середньої ланки відвідують Підкам'янський заклад. Питання є, що діти з Яснищ, питання правильно поставила Ірина Богданівна, що питання стояло, скільки вас дітей є. Ви шукаєте питання інших, але ви не даєте відповідь, скільки вас конкретно в селі. Вона доповіла, що в нього є двадцять сім дітей з одних Квітович доїжджає щоденно. Щоденно доїжджає до Підкаменя. Я не думаю, що з цим є проблема. Будь ласка, мене не перебивайте, я вас не перебивав. Питання в іншому, і я говорю ці речі, які є. Питання друге. Педагогічні працівники. Сьогодні казати на сесії, вираховувати години, хто має, це не є питання сесії. Питання сесії є приймати рішення. Коли були робочі групи, коли були листи освітні заклади. Ми робили це. І робили це правильно. Ми проходили всі інстанції. Ми зробили так, щоб кожен вчитель був захищений, щоб кожна дитина була, мала можливість навчатися. Третє питання – приміщення. Правильно, ми на цей рік ми подавали пропозицію, щоб подали пропозицію, як ви бачите використання цього приміщення.
Пропозицій, ну, ми від громади не почули, почули однобоко, ми маємо бути і все. Просто ви б'єтеся в стіну. Розумієте, що це просто і громада наша попадає в утопію.
Зрештою, рішенням сесії ступінь навчального закладу понизили, залишили початкову ланку і садочок, а старші класи переведуть у Підкам'янську школу. Щодо пониження ступеня Орехівчицького закладу, депутати також проголосували за. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».